Ти не пройдеш на небо в гріхах і злочинах, я звинувачу тебе і нагадаю кожну мить, коли ти куштувала заборонений плід. Дивись, ти тут в моїх руках, який солодкий гріх, приємні почуття, як манить він і як горить жага. Бажання, мов прибою хвиля, не заспокоїться душа, аж доки не насолодишся вкрай. Я пан для тих, хто любить гріх, а люблять його всі. Так мій товар завжди в ціні.